Шалом, дорогі брати і сестри, події відбуваються швидко, але нам хотілося б іще швидше, щоб Господь прийшов якнайшвидше, чи не так? Терпіння, друзі, ми знаємо, що це останні роки в рамках шести тисяч років плану існування людства в теперішньому вигляді, і тепер, здається, залишилися місяці, якщо не швидше. Незважаючи на помилки у деяких деталях, наприклад, у році народження Христа, Господь продовжує відкривати саме цей час, показує паралелі та пророчі закономірності, підтверджує ознаки свого повернення і таким чином підтримує нас. Сьогодні черговий випуск новин за місяць, тільки найголовніше. І дякую усім, хто підтримав мене фінансово за останній час. У Божих дітей немає державних кордонів, і це прекрасно. Ми одна сім'я без національності, громадянство у нас теж одне – небеса. Нехай Господь вас благословить. Отже, коротке зведення подій за січень двадцять п'ятого року згруповане на чотири основні групи. Перша група пов'язана із подіями в Ізраїлі та Близькому Сході. Зокрема, стосується перемир'я із Хамас на поганих умовах для Ізраїлю. Перемир'я, досягнуте з Хамас двадцятого січня двадцять п'ятого року, стало по суті ударом по Ізраїлю. Це перший випадок, коли Ізраїль фактично визнав свою поразку у конфлікті, що підриває його військову репутацію. Хамас, звільнивши кілька заручників в рамках угоди, не надав список решти заручників, що ставить під загрозу безпеку ізраїльтян і створює ґрунт для нової хвилі насильства. Іран в той же час продовжує розробляти ядерну зброю, і його загроза стає все більш реальною. В останні місяці Тегеран збільшив свій запас урану, що наближає його до створення ядерного арсеналу, і це тільки по офіційним даним. ООН, підтримуючи Палестину, фактично легітимізує дії Хамасу і підриває будь-які спроби Ізраїлю забезпечити свою безпеку. Наступна група новин пов'язана з природніми і не зовсім природніми катастрофами у світі, і найперше з них – це лісові пожежі у Каліфорнії. Лісові пожежі у Каліфорнії – це не просто природнє лихо, це явний знак втручання високих технологій та зброї направленої енергії. Це вже достатньо очевидно навіть для затятих скептиків-раціоналістів. Сотні тисяч гектарів землі були охоплені полум'ям, а евакуація десятків тисяч мешканців – це лише початок. Дані події віщують погані часи та наближення Божого суду, навіть якщо спочатку це виглядає як справа рук людських. Третя група новин пов'язана з інаугурацією нового президента С Ш А та його впливом на світ в цілому. Інаугурація Трампа відбулася двадцятого січня і знаменує собою повернення до старих порядків, де традиційні цінності стають знову першочерговими. Тим не менше, Трамп – це людина системи, яка використовує тимчасове послаблення пропаганди Л Г Б Т та інші плюси свого правління як відволікання від більш серйозних загроз. Не варто обманюватися, у тому числі багатьом віруючим, які так сильно вболівають за цього чоловіка.
В той час, як суспільство погружається у безодню культурних війн, Трамп запускає масштабні інвестиції у штучний інтелект на суму п'ятсот мільярдів доларів, що відкриває двері для тотального контролю над громадянами. Також нові пандемії уже на горизонті, підготовка до них іде повним ходом, а головне – підготовка до їх лікування. Еф Бе Ер готується до Третьої світової війни, проводячи масштабні навчання у Нью-Йорку. Все це вказує на те, що світ стоїть на краю катастрофи, а політики розкачують суспільство між ідеологічними крайнощами у своїх інтересах, готуючи світ до нового світового порядку. Четверта група новин пов'язана із погіршенням ситуації на українсько-російському фронті. Припинення постачань зброї з боку С Ш А через корупційні схеми ставить Україну на грань катастрофи. Втрата територій із літієм, стратегічно важливим ресурсом, може обернутися значною втратою інтересу Америки до підтримки України зброєю. Зупинка транзиту газу до Європи лише погіршує становище. Удар по нафтопереробному заводі у Росії демонструє внутрішні проблеми Кремля, а також вказує на те, що конфлікт продовжує переростати у повномасштабну війну з досить передбачуваними наслідками для всього регіону та усього світу. І на завершення кілька новин із інших регіонів. двадцять дев'ятого січня мексиканська влада відмовила Сполученим Штатам в дозволі на військовий рейс, посилаючись на загрозу з боку наркокартелів, що підкреслює зростаючу напруженість у відносинах між двома країнами. шостого січня Північна Корея успішно випробувала нову гіперзвукову балістичну ракету, яка подолала відстань у тисячу п'ятсот кілометрів зі швидкістю, що кратно перевищує швидкість звуку. Це посилює військові загрози у Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та викликає міжнародну реакцію. двадцять восьмого січня великий комп'ютерний збій паралізував роботу аеропортів Німеччини, призвівши до скасування понад двохсот рейсів і залишивши тисячі пасажирів застряглими, що підкреслює вразливість критичної інфраструктури країни. Дорогі друзі, світ продовжує хвилеподібно готуватися до неминучого. Порядок денний земних князів, які повстають проти Христа, залишається незмінним, попри політичні рокіровки, гру політичних еліт у поганих та хороших поліцейських. А отже, верховна Божа воля для цього часу не може бути відкладена попри людські бажання і навіть молитви, які по суті є марними та нікчемними. Ми продовжуємо спостерігати за подіями і готуватися зустрічати Господа, молячись за спасіння усіх призначених до цього спасіння. Скоро весна, новий сезон особливого очікування повернення Ісуса Христа. Підписуйтеся на канал, щоб разом слідкувати за поверненням нашого Господа Ісуса Христа, бо ще зовсім трохи, і той, хто йде, прийде і не забариться. Маранафа.